Сцена 6:12.
Я запропоную вашим хлопцям співробітництво. Сподіваюсь, вони погодяться. Я пробив по своїх каналах відгуки про ваших спеців. Лише схвальні. Гроші ж сьогодні перекажу на ваш рахунок.
Сцена 9:41.
Люди знають, що тебе виставили на бабки. Але у мене є пропозиція, щоб вирішити твої проблеми.
Я щось не думаю, що ви захочете купити ще одну мою компанію.
Земля не твоя, а гратися в горщики дурних нема. Пропозиція проста й зрозуміла. Ти зробиш те, що вмієш найкраще. Ти поведеш караван фур. Зганяєш в один рейс, а гонорар покриє половину твоїх втрат.
Контрабанда?
Чим більше знаєш, тим більше клопоту.
Здається, в Біблії було якось інакше.
Ми не в церковно-приходській школі. Берешся чи ні?
Торгуватися можна?
О, це мій хлопець. Гаразд. Кажи свою ціну.
Сцена 10:26. Незабаром світанок. Де вони всі?
Уявити не можу. GPS-трекери припинили працювати одночасно ще ввечері. Телефони не відповідають.
Ми це вже знаємо. Я запитав, де твої фури з моїм товаром.
Кажу ж, гадки не маю.
Я півночі ламав голову, що могло статися. Три фури одночасно впали в прірву і згоріли. Ну, тоді б ми б знали, бо така автотроща вже була б в новинах.
Або хтось навмисне вимкнув одночасно всі трекери та всі водійські телефони. Хто це може бути? Напевне, нас грабанули шеф. Але хто саме?